Закупи на тиждень. Ну, в кожного разні, ну, це наш. Так, ну що, показую, що ми купили на 1800 фунтів, або 1600 гривень, або 38 доларів. Тепер я беру. Перчаток у мене немає, ну я для себе роблю. Я бумага, це Людина любима. Чай м'ятний, щоб не переживати, як відео знімати. Це мені Люда взяла. Всім привіт! І до нашого прошлого відео, там, де Люда із моїм батьком балакали там про там моря, все остальне. Моря, звісно, це хорошо, де скільки яке море стоїть. Ну, саме головне, я вважаю, скільки стоїть. Так що ми біля Гомли. Гомла, вважайте, це як в Україні АТБ, один із найдешевших, найпопулярніших супермаркетів. І сьогодні ми вам покажемо, скільки сім'я тратить на тиждень. Погнали! Так, ну що, починаємо з мильнорильних. Дивіться, мило для рук. Обязательно в Єгипті мийте руки, бо тут дуже багато різної зарази. 37-49 пів літри жидкого мила. Не забувайте, беріть жидке мило. Беремо чай. Ось бачите, 23 фунти. М'ятний беремо, зелений м'ятний. Ну, ціни разні. Це ви чай. Якщо приїжджатимете додому, беріть отакий. Беремо ось такий хліб. 10 фунтів. Ще взяли скумбрію заморожену. Ось ми тут таку ковбасу. Оця 330 стоїть кілограм, а ця 310. Яйця. Десяток яєчок 63 фунта стоїть. 287 фунтів за кілограм. Дивніше. І беремо фарш говяжий. 360 фунтів кілограм. Це не м'ясний. А ще є трохи дешевший фарш, ну він трошки гірший. Він індійський. Фурток отакий беремо малий. Солоденький, він по 10 фунтів. Ще беремо таку консерву. Тунець. 30 фунтів. Оце вона коштує. Так, мука, борошна по 18,50 кг, по 22,50. Так що, якщо ви надумаєте тут пекти хліб, це хороша ідея. Тут мука дешевша, ніж в Україні. Цукор, цукор, цукор 35 фунтів стоїть. Ну. І беремо рис. По акції саме дешевший 34 фунти. Круглий звичайний рис. Кілограм 54 фунта.
Отакий ми бува шоколад беремо. Взагалі-то ми завжди мілку стараємося брати або кіндер, ну зараз акції нема, приходиться це. Це дубайська фірма. Це та, що робить дубайський шоколад. Так, зубна щётка. Беремо, звісно, дві. 27 фунтів за дві щётки. В принципі, даже дивіться, є за три, за 12,50, вообще дорого. Ну ладно, шиконем, шиконем, шиконем. Возьмемо. Так, хтось у коментарях питав про валізи. Дивіться, така середня. 2000. Така. Ось ціна 1600. Потім такі невеличкі по 2000. Є і дорогі якісь. Є отакі. Ну, різні фірми. А, оце ціна за три штуки. Ось бачите, тут три в комплекті. Ну, коротше, щоб ви орієнтувалися, ціни на чемодани від 1500 фунтів і вище. Ну, я б не сказав, що дешевше, ніж в Україні. Так, ось у Гомлі на другому поверсі їх багато. 2000, 2500, 2700. Ну, це за три штуки. Ну, такі ціни. Ну, я б сказав би 1350 ось великий. Так, ну що, ось ми закупилися в Гомлі. І тепер ще зараз поїдемо додому, поставимо ці речі і покажу вам ще, проїду на Дахар, покажу вам ціну на овочі. Я думаю, це ж теж до бюджету відноситься. Погнали. Так, цибуля 10 фунтів кілограм. Хороша цибуля. Морква 10 фунтів кілограм. Такий перець 20 фунтів кілограм. І картошка отака 12,50 кілограм. Картошка, дивіться, по 10. І сині, ну, баклажани, ми їх синіми називаємо, теж по 10. Помідор, сезон, 4 фунти кілограм. Огірок 14 фунтів кілограм. Капуста, вибирай, яку хочеш. 40 фунтів голова. Сім. Це дуже солодкий апельсин. 20 фунтів кілограм. Ну це ще дорого буде. Мандарини маленькі, бачите, 17,50. Є по 15, я бачу. Банан 17,50 кілограм.
Мандарин. 15 фунтів кілограм. Дивіться, який гарний. Клементин. А масташі? Перець красний, 50 фунтів кілограм і жовтий. Гарний. Пучок любий вибираєш, любой зелені, стоїть 2,50. Так, ну що, показую, що ми купили на 1800 фунтів, або 1600 гривень, або 38 доларів. Так, це кефір. Так, суль. Йогурт. Це я собі беру такі крекерки. Шоколад. В Єгипті нема доброго шоколада. Беріть не єгипетський, будь ласка. Так, спагетті. Печенюшка якась. Макарони. Опять йогурт шоколадний. Ковбаса. Дивіться, яка ковбаса. Ми таку беремо. Куряче філе. Печиво Марійка. Сочок. На борщ говядина. Сардіна, як наші шпроти. Це ми беремо вже, ми в Єгипті довго, це національне їхнє блюдо малахея. Ми його готовимо, коротше, в курячому бульйоні. І оце отака стоїть 12 фунтів. Дешево, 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 дешево. Так, пленка пищева, якщо хтось буде балуватися. Замотаємо. Так, це мої любимі салфетки на стіл. Так, туалетна бумага, це Людина любима. Так, освіжитель, кондиціонер, коротше, для стірки. Жидке мило мийте в Єгипті руки. Це щоб не вонять. О, це я навіть не знаю, це щось Люда. Скумбрія. Скумбрія тут дешева, того що це скумбрія єгипетська. Така як у нас, там де ото норвежська, вона тут теж дорога. Примерно стоїть 200, 250 фунтів. А це маленька. Вона до скумбрії, правда, вона тільки похожа на неї, вона по смаку, це зовсім друга риба. 120 фунтів. Ну ми її запікаємо в духовці як скумбрію. Так, молоко. Молоко. Так, опять йогурти. Так, а оце слівки. Ми робимо з них масло. Ми сьогодні вам покажемо, як ми робимо масло смачне в Єгипті.
Чай м'ятний, щоб не переживати, як відео знімати. Це мені Люда взяла брокколі, бо я його дуже люблю, це моє любиме блюдо. І буряк на борщ, на борщ, на борщ. Буде в нас борщ колись. Ну, оце все. Отака, як кажуть, поляна у нас вийшла. Закупи на тиждень. Ну, в кожного разні, ну, це наш. Так, ну що, показуємо вам, як робить масло в Єгипті. Беремо слівки. Тут написано 35%. Слівки, отак вони виглядять. Альмарай. Висипаємо в якусь миску. Точніше, виливаємо. Буває, попадаються вони такі, що й не льються. Ну, бачите, цей раз вони льються. Так, ну що, розрізаю, подивлюсь, чи все висипалось. Бо бува не все висипається. Ну, цей раз вони були якісь жидкуваті, то все. Щоб нічого не пропадало. Так, ладно. Трошки підсалюємо, щоб масло було солене. Беру таку штуку, що називається блендер чи міксер, я не знаю як. Ну і збиваю. Десь так збиваю хвилин 10, як мінімум. Ну, ви поймете, коли воно стане маслом. Зараз покажу.
Так, ось дивіться. 10 хвилин і вже масло майже готове.
Беріть таку фірму, як я вам показав, воно саме жирніше. Ну і по ціні саме вигідніше. Так, дивіться, ось воно вже потрошку починає ставати вже не слівками, а маслом. Починає від нього відходить сироватка. Ну, або я не знаю, як воно називається. Ця штука, що від нього відходить. Я чув, що
Я чув, що цією штукою в KFC маринують крилишки і тоді жарять. Серйозно, я таке чув. Ну тільки вони його називають не сироватка оця, що відходить, а якось трошки по-другому. Напишіть, якщо ви знаєте в коментарях, як воно називається. Ми її просто виливаємо. Так, ну все, дивіться, отак воно вийшло. Тепер я беру, перчаток у мене немає, ну я для себе роблю, я ж не на продажу, правильно? І формую такі кульки. У мене, як правило, дві, я роблю їх дві. Бачите, відходить ця сироватка, що я вам про неї розказував. І в холодну воду кладу. Хоп.
І все, отак виходить масло. Звичайно, воно до президента не дотягує. Ну, до якоїсь ферми нашої. Вполне, я б сказав би, не хуже. І по ціні із цього десь виходить примерно 350-400 грам. То з літрової банки сливок получається масло. Все, ми підсалюємо, нам так смачніше. А так хто як хоче, так і робить. Отакий я вам показав рецепт, як ми робимо. По тій причині ми робимо, що воно тут не смачне. Тут навіть є дороге, воно дуже дороге тут. Десь у два рази дорожче, ніж в Україні. І воно, правда, ну, маргарин. Маргарин є там одна Люпікар, є одна фірма, яка смачна, ну воно стоїть там 1500 за кілограм, і воно не уступає цьому, як кажуть, домашній біліберді, що ми робимо. З цим я вам сказав, що кажуть, що в ним дуже добре маринувати крилишки. Ну, як воно називається, напишіть в коментарях. Все, підписуйтесь на канал. Всім пока!